Збиральна кампанія продовжується. Наразі аграрії завершують обмолот ранніх зернових та зернобобових культур. Станом на сьогодні пшениця озима вже обмолочена на дев'яносто п'ять відсотків, жито озима на вісімдесят два відсотки. В загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай вже зібрано на тридцять два відсотки та намолочено шістдесят сім тисяч п'ятсот двадцять чотири тонн зерна. Паралельно вже аграрії розпочали і проводять активну роботи по посіву озимих культур під урожай дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі проводять посів озимого ріпаку, якого вже посіяно близько тисячі п'ятсот гектарів. Завершуємо прийом документів на отримання дотацій за утримання корів. Станом на сьогодні нашою громадою вже подано до Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації сорок вісім пакетів документів на сто сімдесят чотири голови корів. Ще в нас в роботі є десять пакетів документів на сорок голів на двісті дванадцять тисяч гривень та три пакети документів на відшкодування за придбані доїльні апарати. За доїльні апарати відшкодування буде проводити ще цілий місяць, до тридцятого вересня. Дотацію мають право отримати домогосподарства, які отримують від п'яти голів великої рогатої худоби. Сумарно це мають давати п'ять голів корови, нетелі та телиці. Дані апарати мають бути придбані лише вітчизняного виробника та в період з жовтня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Відшкодовується в розмірі вісімдесят відсотків вартості придбаного обладнання, але не більше двадцяти тисяч гривень.